Всім вітання! Пропоную на продаж ось такий автомобіль з Америки. Це у нас Honda CR-V 2.4 бензин 2019 року. Автомобіль в дуже хорошому стані, я б сказав би в ідеальному, обслужене авто. Зараз я покажу показники товщиноміра і детально розкажу про авто. Так. Було незначне пошкодження по передній частині. Це фарбувався капот, крило праве, також бампер. Я зараз покажу показники товщиноміра, щоб ви бачили, що все-таки цей капот фарбований, але без шпаклівки. 111 це вже оригінал. Це крило не фарбоване. На автомобілі дуже гарна зимова резина, ще з хорошим протектором. Далі покажу. Ось дверка також не фарбована. Не фарбована. Не фарбована. Покажу всередині. Автомобіль на повноцінному автоматі. Газ на автомобіль не встановлювався. Ось як кермо виглядає, як нове. А також педальки на автомобілі 75 тисяч кілометрів, малий пробіг. Ось так кнопочки виглядають. Зараз я ще покажу внутрішню частину. Ось так. Щоб ви бачили, що тут взагалі нічого не фарбувалось і не робилося. 75. Так. Далі ще покажу внутрішню частину цієї сторони. Також 65, не фарбовано, 88 не фарбовано, 64 не фарбовано. Ось так карта виглядає. Заднє крило також не фарбовано. Ось ще раз показую показники товщиноміра. 100, 109 дах, 133, 135, 137, 130. Зараз я ще покажу багажне відділення. Ось так виглядає. Є запасне колесо, докатка, точніше. Ось так виглядає всередині. Потолочок чистенький, гарненький, ніде нічого не провисше. Також ляда. Пластик в ідеальному стані. Є камера заднього огляду.
Так, далі продовжую показувати показники товщиноміра. 111, дах 110, 111, 113, 120. Ось так ззаду салончик виглядає. Внутрішня частина 65, 55, 64, 112. Ось також не фарбована. Все дверки не фарбовані. Внутрішня частина також показую ось 61, 64. Ось так по салончику вона виглядає. В такому стані важіль АКПП. Є, до речі, купа всіляких карманів для зберігання речей. Ось кермо з цієї сторони, я кажу, як нове виглядає. Взагалі автомобіль в дуже хорошій комплектації. Так, ось далі показую. Ось це крило було фарбоване. 264, також капот ще раз покажу, 210, 228. Ось такий автомобіль. Зараз ще я продемонструю, як він заводиться. Ось, зараз я. Ось пробіг автомобіля. Так, зараз я відкрию капот. Ось. Послухаємо, як працює двигун. Дуже тихенько працює, до речі, двигун. Ось. Не мився двигун взагалі, без всіляких зверху і знизу пакетів. Сухенький. Ніяких вібрацій. Чудово працює двигун. Ось такий автомобіль.